Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я продовжую сьогодні проходити Grand Theft Auto Vice City The Definitive Edition. І так, значить, в минулій серії ми познайомилися з Ейвері Керрінгтоном і виконали місію Руйнівник. Значить, давайте ми тоді сьогодні зараз поїдемо. Виконуємо телефонну місію. Я буду сьогодні грати на... Не знаю, що в мене минулого разу. А, в мене минулого разу Xbox контролер був. Значить, тоді сьогодні я буду на клавіатурі. Поїхали. Так, значить, для початку ми поїдемо, купимо зброю, тому що я знаю, наступна телефонна місія передбачає те, що ми будемо стріляти у кур'єра. Ой! Випадково збив людину. Ну, в цій грі це можна робити. Так, ну їдемо тоді так, обережно поліція. Зараз поїду куплю зброю, тоді поїдемо на телефон. Так. Слава Богу, тут магазин зброї не так далеко. Що тут сталося, не розумію, аварія. Так, ой. Ой. Так, ну добре, їдемо. Ось ми приїхали. Так, пішли купимо зброю. Значить, купимо пістолет. Інгрем. Да, 450 патронів вистачить нам, пішли. Так, ну і поїхали тоді тепер.
Greetings, mortal. I hope this is good.
Поїхали тоді тепер виконаємо телефонну місію.
I listen to Satan's people. You don't sound excited to be here. No, man. I'm mind-numbingly depressed.
Так, значить.
It's great. Okay, I'm going to have to interrupt you there.
А потім після телефонної місії тоді виконаємо місію Кортеза.
And on the left, I have positive thinker extraordinaire, a man who dragged himself up from the gutter, Jeremy Robart.
Так. Це нам сюди треба.
Hey, the ghetto, not the gutter. I didn't live in the gutter.
Ой.
I lived in the ghetto.
Що ж ти виробив, поліцая?
I'm a survivor, not vermin. I'm from the streets.
Наїхав на бідолашну жінку.
Okay. Hey, I can...
Алло? Вбивство на дорозі. Містер Тіл, ваша допомога у знищенні тих гастролерів була неоцінимою для бізнесу. У мене є для вас дещо активніша робота. Ваша наступна робота записана на плівку під телефоном. Так, Карл Пірсон, розносчик піци. Вбий його, перш ніж він виконає всі замовлення.
Yeah, I can fight. I can fight. Hey, man, that's what this.
Так, тут поліція. <gasps> Блін. Поїхали звідси швидко. Не знаю, можу заїхати перефарбуватися, але я не буду. Я думаю, що вони і так пропадуть. Так, де ж той розносчик? Ага, нам сюди. Так, поїхали тоді. Ой, я тут не проїду. Блін. Ладно, поїхали сюди тоді. Блін, ну куди ж ти під колеса мені стрибаєш? Ой. Ага, проїхав. Так, добре. Зараз ми тоді його зіб'ємо, я думаю, що на сьогодні. Все. А, все, місія виконана, ну все. Поїхали тоді до Кортеза. Так, що в нас там? Угу. Так, хочу перевірити, чи все чутно. Да, начебто все нормально. Зараз іще навіть тихіше зроблю, мінус 9 дБ уберу. Все, поїхали тоді до Кортеза, виконаємо тоді його місію.
Jenny's living a fictional life.
Так.
You see the world the way dark songs at night, black nail polish. She's very casual.
Ой.
Like, everything is pretty good. Like, well, like everything.
Constantinos, you're shaking your head. I know, Louis.
Так, ось він наш полковник Кортез на своїй дорогущій яхті.
Yeah. There's only one thing.
Так, беремо пушку. Так. Підла свиня.
Mr.
Містер Версетті, полковнику.
Vercetti. Colonel. Thank you for coming.
Дякую, що завітали.
Please sit.
Будь ласка, сідайте. Бажаєте омара?
Lobster?
Ні, дякую.
No, thanks. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
Соромно зізнаватися, що однією з причин нашої взаємної проблеми виявився довгий язик людини, якій я довіряв.
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
Я дбав про Гонзалеса роками, але тепер його некомпетентність досягла нових висот.
It's only right that you kill Gonzalez.
Буде правильно, якщо ви вб'єте Гонзалеса.
Did he do it?
Це його рук справа, це гроші, які
It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you.
важливі для мене. Я щедро віддячу, а потім ми знайдемо ваші гроші разом.
And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk, probably.
Він буде у своєму пентхаусі, ймовірно, напівп'яний.
Use this.
Використовувати це. Ага, бензопила. Добре, пішли. Ага, ранчер пропав. Ну добре, беремо тоді гепарда і поїхали.
Then I light some candles.
Так.
Угу.
Former arrested. No worries, I do, because I won't be constrained by you.
Їдем.
Life is cheap, man, and then you die.
Так.
You prepare for death, you will be able to That's the truth of the parable.
Давайте обережно. Ой. Трохи зачепився. Нічого страшного. Так.
How profound. You've obviously got a lot of important things to tell the world.
Ну, я скажу, що це, чесно кажучи, дуже швидка машина.
The world is a lie. Only darkness is true.
Вона прям літає.
I am very much like Vlad Dracul, born in 694.
Так, ну все, нам трохи лишилося.
I wish you would smile and be happy.
Це зараз, мені здається, після цієї місії, точніше, після того, як я його це приб'ю, мені доведеться від поліції тікати, я пам'ятаю, це проходив.
Can I say something? No. Hey, hey, back down, Buster, before I bust your door.
Так.
No confrontation. As they say in the movie, I'm a man of peace. I'm done killing.
Ой-ой.
What are you? A broken nose? Some speed in your eye?
Так.
You're pushing me, man.
А.
I'm Maurice Chavez.
Мало не збив.
I know who you are. You used to be a clown. I saw you at a bar mitzvah once.
То, що на роликах катається жінку. Так, добре, пішли.
Respect now. It will help you. I already have some stuff on gas me
I better shut that big mouth of yours.
Збирайся заткнути твою велику морду.
for every. Don't tell anyone about
He's got a blade.
Ей, в нього лезо.
Stop running, you fat slime ball.
Годі тобі ж тікати.
You better apologize.
Don't push me. Away from me, you cheap bastard.
I am the macho in this hood.
Так, ага, він втік.
Oh, Jesus.
Десь писав своє життя і зовнішній вигляд. Стій на місці, я зроблю це швидко.
Stand still and I'll make it quick.
Та да, біжу, біжу. Я не знаю. Ой. Давайте я приберу його зараз, нас дуже, ну.
You double, double, double. But you're squealing. No one cares, Fatso.
А ну стій. Стій, опа. Так, все є. Та блін. Сподіваюсь, це не видно було. Так, те на хвості поліції. Ага, добре. Значить, нам треба звідси їхати і дуже швидко. А ось і вони, валимо звідси і дуже швидко. Так, прямо до автомайстерні Vice Point.
Totally gonna mess you up.
Ой.
With me. I call my second take. One is a positive action that's practiced by successful people like salesmen or prostitutes.
Так, їдемо звідси.
And the other is a negative action that's practiced by failures.
Це зараз нам треба в Pay and Spray. Ой!
What? Stop interrupting me. You gotta open your ears and close your mouth.
Так, сподіваюсь, там поліції не буде.
It's very important.
Щоб вони ще не помітили, як я заїжджаю.
I tell my old lady that all the time. I say, hey, I don't want to hear no complaint. I come home with piles of cash every night and all you do is learning starts in here and ends when we open this.
Все є.
Doing is a whole other story. We'll come to that.
Все. Так, їх тут нема.
Now, all you have to do is call me right away at 86.
А, ну все, місія виконана. Так, твій рівень правопорушення очищений, але якщо ти вчиниш злочин, по зірочки ще мигатимуть. Ну, зрозуміло, да, що якщо я ще раз це вчиню, то вони за мною далі поїдуть. Так. Добре, поїхали тоді знову до полковника.
Поїхали.
Maybe. We're discussing making friends.
Gonna lick my butt.
Це у нас зараз має бути місія там, де я маю прикрити Діаза, я так розумію.
Yes, I do. I think it's so much fun to be on the radio. I'd listen more, but someone stole my radio when they killed my foster family.
I hate
Чого ти по дорозі біжиш? Тікай з дороги.
The only ones you can really get along with.
Так, тут ми йдемо наліво.
But even you, Mr. Long Hair, Pale Skin, I can change your outlook, guaranteed.
Тут їдемо прямо.
That's so great! Like puppies.
Ага.
I saw some dead puppies once.
I can't have
I've noticed you have a lot of negative thinking.
Так, ну все, нам не так далеко лишилося до нього, в принципі.
Well, some say life is a two-part story. Also, when you only live once, everything matters.
Головне тільки в воду не впасти, бо я знаю, що в цій грі Томі Версетті, на жаль.
In fact, people
Ой, вибач.
it's a known fact that people.
Томі Версетті, на жаль, не вміє плавати, він просто тоне.
Hey, listen, I wrote a poem. Oh, the red daisy.
Плавання з'явилося в GTA San Andreas.
Flowers retain all happiness. Sunshine. Yay!
До речі, я на цьому каналі теж буду проходити
Sunshine!
You sound like you should join my program, Motivate, and demonstrate then motivate again.
GTA San Andreas, як тільки завершу проходження GTA Vice City.
Nobody ever complains about that program.
А потім після GTA San Andreas я пограю в GTA 3.
You help people and you laugh like you never laughed before. Let's get back to the topic at hand, eh?
І всі ці Definitive Edition будуть.
I've had enough of this weirdness. Jenny, let's How do you maintain such a positive outlook?
Так, ну все, нам трохи лишилося до Кортеза.
It says in your bio that some awful things have happened to you.
Так.
I don't think anything awful has happened to me.
Угу, ось ще одна місія його.
But it says in your
І телефон не дзвонить дивно. Стрілянина в супермаркеті.
Tommy, come and join me.
Томі, давай, приєднуйся.
This looks delicious, huh?
Виглядає смачно, правда?
Tapir snout.
Будеш рило тапіра?
No, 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 no thanks.
Ух, ні, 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 дякую.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption.
Томі, ти немов пампаський бриз, який звільнив мене від смердючої корупції.
Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
Хоча мені доведеться вдавати траур за ним і продовжити вести справи, як зазвичай.
This isn't getting me any closer to my money.
Це не наближає мене до моїх грошей.
Tommy, my friend, you are not in Liberty now.
Томі, друже мій, ти зараз не в Ліберті.
Here, we do things differently.
Це робиться по-іншому.
I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
Я продовжитиму розслідування твоєї справи, але маю для тебе ще деякі вигідні пропозиції.
A favor for a friend, Cortez?
Дружня послуга, Кортеза.
You're a good friend, Tommy.
Ти чудовий друг, Томі.
I knew you would not let me down.
Я знав, що ти не підведеш мене.
I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Я хочу, щоб ти зустрівся з кур'єром, якого є одна цінна технологія для мене. Ага, зустрінься з кур'єром в супермаркеті. А, це француз той.
Pulling a rat
Дайте машинку замінимо. Мені не подобається, як вона виглядає. Поїхали на цій.
grass.
Так.
Why does everyone assume that just because we're black, we're weird?
Так, зброя в мене є, бачу 409 патронів, мені більш чим достатньо буде на інгремі.
I don't know. The hood, pain, Jack college may have something to do with it. When's the last time you seen the sun?
Так. Що потрібна зброя, завітай.
It's been over 18 years since I was last in sunlight.
Та ні, мені не треба.
I only leave the house if it's raining or if I need
Мені не треба, в мене і пістолет є,
Exactly. Listen, I was just like you once upon a time, except I didn't wear makeup.
Ой. І інгрем.
That was beating where I grew up. I'm happy to give you a sample of my course, Learn to Start Doing.
Так, все добре, паркуємося тут і йдемо до цього кур'єра.
I promise.
Так. Отут.
The rain, she's très wet this time of the year.
До цього дуже мокро. Що?
Ah, comment?
А, це відповідь.
Look, Cortez sent me.
Послухай, мене прислав Кортес.
Just give me the damn chips.
Просто віддай мені кляті чіпи.
Oh, d'accord.
Ну, добре.
Freeze, imperialist American pig!
Стій на місці, імперіалістична американська свиня.
That is propriété de the gouvernement français.
Це власність французького уряду, тобі кінець.
Hand it over! You American idiot!
Ти американська культура, вони слідували за тобою.
They followed you here.
Ой.
Shoot him!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валимо, валимо дуже швидко. Так, кур'єр тікає з чіпами, ти повинен забрати їх. Ага, все, він побіг. Давай, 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 Томі, Томі, давай, давай на моцик швидко. Поїхали. Поїхали, поїхали. Так, нам треба його вбити, да? Так, я йому пробив колесо. Ой. Так, ну все. Є. Так, кур'єр мертвий, забери в нього чіпи. Блін, поліція. Поліція. Віднеси чіпи полковникові. Добре, добре, добре. Вона тільки від поліції звалити і не дати їм піймати мене. Ой.
Keep us on air. It's really important.
Send us your money.
Так, все, біжимо, біжимо.
Over until you do.
Yes, Michelle is known for her megalomaniac tantrums. She cares about this station, unlike you.
Валимо звідси і дуже швидко.
How much money you spend on drugs.
Головне тільки з цього моцика не гепнутись.
Take that money right now and send it
Угу, так, все нормально.
to China and Vice City.
Тут йдемо вліво.
The show.
Ой.
Chavez, the asshole.
Correct. He is an asshole.
Так. Ну, вправо.
I used to be a performance.
Бля, хамуха. Вибачаюся за матюк. Їдемо звідси. Ой. А, перевернувся. Бовдур. Зараз загориться.
Free ideas. Let's keep those donations pouring in. Don't sell out to corporations. We
Так, все, пішли. Ага, ну все, місія виконана. Так, ага, ну добре. 14 хвилин. Ну, пішли тоді ще раз до Кортеза. Ангели-охоронці.
Tomas, I appreciate your Forgive me for getting straight to business.
Томасе, я радий, що ти прийшов. Вибач, я перейду відразу до справи.
Diaz has asked me to oversee a minor business
Діас попросив мене наглянути за незначною діловою
Let's hope it goes
transaction,
операцією.
better than last time.
which is why I thought of you, my friend.
Сподіватимуся, вона ще пройде добре. Тому подумав про тебе, друже мій.
I've dropped some protection at the multi-story car park.
Залишив деяку зброю на багатоповерховій парковці.
Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off.
Забереш її, а потім наглянеш за людьми Діаза на місці зустрічі.
Gracias, amigo.
Спасибі, amigo. Добре, поїхали.
Diaz, huh. Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Так, полковник залишив для тебе деяку зброю на багатоповерховій парковці.
I mean, many ways, what he's talking about is covered in my three-step program, Tape 17.
Добре. Поїхали.
Motivate, demonstrate,
А, це знаю, що буде. Це буде Крюгер.
facing home truth. You We all have to face up to a few home truths.
Так.
I'll never be prom king. Jenny will never have her parents. You'll never make it in the entertainment business. It's about realistic goals.
Так, ага, отут заїзд, да?
I can change your life. Just a second, Robot. What isn't covered in your three-step program?
Ну, добре, тут тоді.
What don't you talk about in your Library of Congress-sized tape cassette library?
Все, приїхали.
Whatever we talk about, greed, gods.
Ага, це у нас Крюгер. Так, а от і Ленс приїхав.
Hogging all the action, I see.
Я бачу, завжди в русі.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
Тобі нічим зайнятися, окрім як переслідувати мене, чому би тобі не бути поруч, не показати,
Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that.
чи я з тебе користь. Мабуть, так і зроблю.
The name's Lance, by the way.
До речі, мене звати Ланс.
Tommy Vercetti, let's go.
Томі Версеті. Пішли. Все, поїхали.
Sometimes life throws you a curveball. We help our blue chip
Так, VCPR, звісно ж.
Insulted by a man with dandruff. I get slandered by a guy who couldn't amuse a birthday party of 9-year-olds.
Прямуй з Лансом до місця зустрічі.
I get attacked by a guy who works on a volunteer radio.
Ага, Крюгер штурмова антіка, яка дозволяє цілитися від першої особи.
This is not volunteer radio. I earn a salary. How much?
Добре, поїхали.
How much do you earn, Chavez? Big man, tough guy with a microphone and cheap jacket.
Та отримай, щоб цілитися.
A look that says my highest hope in life is to work in a bookstore.
Добре, добре, все, поїхали.
I'm a go-getter. You're a cheapskate.
Так.
You're a fraud with nothing to tell people and no way of helping people.
Тисно, щоб стріляти. Ой, мало поліцію не зачепив.
Excellent. I'm really loving this. I hope one of you gets killed.
Ну, я проїду, напевно,
Shut up, dork.
All the bunnies are stabbing each other.
по провулкам.
Shut up. I have a condo.
Швидше буде.
I have a hot tub. I vacation in Aruba. Vacation is not a verb, moron.
Чим я буду... Ой.
Yes, it is, because I'm a VIP.
Чим я буду по дорозі їхати.
I'm very important.
Ось ми вже і приїхали.
And I'm a teacher, a wise man, not an opinionated dolt, a naysayer sitting on the side of life criticizing others while all he can do is get a crappy gig.
Так, все, приїхали. А ось і Діас якраз під'їжджає.
You must be Cortez's new gun.
Ти, мабуть, новий стрілець Кортеза.
Till more gainful opportunities arise.
Поки не з'являться більш прибуткові пропозиції.
He'll be here any minute.
Вони будуть тут з хвилини на хвилину, то має краще пошукати
We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
хорошу. Так, беру на себе балкон, бери дах на сусідньому подвір'ї. Добре, беру. А ось і вони стежать за операцією, щоб Діас та Ланс були в безпеці. Добре, беру Крюгер тоді. Так, я знаю, вони мають звідти приїхати, бандюки. Зараз подивимося.
I say no to that, man.
Чи вони звідти приїдуть?
I am next in line, man. I said, you understand me now? I'm next in line, man. We are in big time, man.
Ні, вони, здається, звідти мають приїхати.
Es que no me lo creo, man. Every time with you, man.
Ага, вон бачу.
Are you nobody? Really? Come on, that tough guy.
Так, іще один їде.
Are you
Угу. Так, вони ще їдуть. Ого, це прям на фургоні.
Nobody screws with Diaz, man.
Так, всіх поклали. Ну давайте ще будуть. Ага, звідти їдуть. Прям цим фургоном.
Okay, come on, you don't stand a chance.
Все є. Цих поклали. Так, що далі? Ага, вони ще їдуть. Є. Так. Мої гроші. Бам! Не стійте, наздоженіть цього. Так, бери мотоцикл, наздожени злодія, поверни гроші тіла. Добре, добре, беру. Все, поїхали. Так, просто натиснемо. Добре, добре, я зрозумів. Є. Візьми портфель, поверни його Діасові, добре. А, у нього пістолета не виявилося. Ну, гаразд, поїхали. Так. Тільки головне тут не впасти і не врізатись. Так, ще трошки.
That was Pressing
О, я піду цю волину заберу. Хай тепер в мене це буде. Так. Забирай свій портфель.
I live!
Живий.
Dickheads! And it's all down to you.
І все завдяки тобі. Як тебе звати?
What is your name? Tommy.
Томі.
I see you soon, amigo, I think.
Думаю, що незабаром зустрінемося, Міо. Так, ну все, місія виконана.
Shit, where's that guy Lance?
Де той Ленс? Так, $1000, все, місія виконана. Так, добре. Що у нас по часу? 20 хвилин. Так, ну, поки ніхто не дзвонить, значить має подзвонити Діас. Зараз подивимося тоді.
Issues this You have to give us some money. It's
Ану. Да, дзвонить.
Tommy, it's Ricardo Diaz.
Так, Томі, це Рікардо Діас.
I want to thank you for looking out for me, my man.
Я хочу подякувати тобі за те, що наглянув за мною.
I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend.
Кортес розповідав, що ти справжній мужик, чом би нам не зустрітися?
Will you not come see me? I need a guy like you.
Мені потрібні люди на зразок тебе, оточений бовдурами.
All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo.
Бовдури всюди, зроблю тебе дуже багатим.
I make you real rich.
Добре, поїхали тоді до Діаза. Так, Рікардо Діаз, да? Ага. Поїхали тоді до Рікардо Діаза.
Don't give us money. Remember, Vice City Public Radio is commercial free because it is funded entirely by donations from our listeners and corporate sponsors.
Поїхали тоді. Поможемо йому.
So if you're enjoying the show, why not make a contribution? I'm Maurice Chavez, and this is Pressing Issues.
Ой.
Pressing Issues is a roundtable discussion group in which we ask self-important people exactly what they think about things, and then they argue amongst themselves.
Ой-ой-ой, щось мене заносить. Так. Це у нас має бути наступна місія.
You're leaving with views more extreme than Naked. <laughs> Only joking, ladies and gentlemen.
Так, ось ми приїхали.
This is a show founded on the ancient Greek principle of enlightened debate and the American principle of free speech.
Ой, щось мене сильно в дощ заносить. Буває, буває.
Or is that the ancient Greek principle of feeding wise men hemlock?
Ой. Алло? Прямуй до таксофону, що на Vice Point. Добре. Переслідування.
Baby, come on!
Давай, вперед.
Yeah! Yeah!
Так, так, ар.
Ah! Stupid horse! I'll chop your head off!
Тупий кінь, я тобі голову відрубаю. Р.
Who is this thickhead?
Хто цей?
Tommy Vercetti.
Томі Версеті, ти мене пам'ятаєш.
You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious.
Вибач, я трохи збентежений. Ніколи не довіряй коневі.
Never trust a goddamn horse! You do a good job.
Ти добре попрацював, тепер ти працюєш на мене.
You work for me now.
I work for money.
Я працюю на гроші.
As I said, amigo, you work for me now.
Я вже казав вам, ти працюєш на мене.
I work for money.
Shut up!
Один Іуда зрадив мене.
Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making.
Він думає, що я не знаю, скільки грошей повинен отримати, але вкрасти 3% це те ж саме, що вкрасти 100%.
But stealing 3% is as good as stealing 100%.
Ніхто так зі мною не може робити.
No one does this to me. No one.
Ніхто.
You follow him from his apartment, and you see where he goes.
Простеж за ним від його квартири і дізнайся, куди він їздить, а потім ми його покладемо.
Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me?
Добре.
If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Прямуй до будинку злодія, дізнайся, де він сховав гроші. Добре, поїхали. Що, той Гермес пропав, да?
And says things that make you nod your head.
Да, пропав. Ладно, поїхали.
His campaign appealed to the wealthy because he set all of us at ease by finally confirming it's okay to be rich as long as you say you care about the children.
На Інфернусі тоді. Ой. Да, дорога тут дуже слизька, бачите, от дивіться, я вам покажу.
Mr. Shrub, eh?
That's not entirely true, Maurice.
Бачите, гальмую заносить.
My campaign also appealed to the poor.
Ну нічого, скоро висохне.
But too stupid to understand what I'm saying, so I held up pretty pictures and I gave out candy bars to appeal to their most base instincts.
Так. А навіть повернути не можу гальмуючи.
Thanks, Maurice. I'm glad to be given this opportunity to set the record straight.
Та головне тільки в поліцію не втаранитись. Бо це буде дуже недобре.
I haven't given you any opportunity yet, my heartless friend. Let me introduce my other guest first.
Опс.
I hope this isn't going to get personal.
Так.
I love Vice City more than anyone, and I can prove it.
О боже, що тут за затор?
Yes, that's coming from the man who got elected by calling his opponent a buffalo butt and a fat henpecked wimp that couldn't fight his way out of a wet paper bag.
Як тепер його об'їхати?
Nice one.
Anyway, our next guest is from the opposite end of the political spectrum.
Дівчинку, дай проїхати.
A man so wet, he looks like he just stepped out of the shower. He's actor, hippie concert taper, founder of the group Speaking for the Underdog.
Так, об'їду, це швидше буде. Так.
He is fluent in 7 languages and studied the harp in Peru, Callum Grayshaw.
А ось і він, да?
Hi, Maurice. Hola.
Да.
Buenos
Подивися у вікно. Угу. Нікого.
Oh, shit!
А, так, втік на дах, будь у нього на хвості, але не вбивай його, добре. Сподіваюся, він не зачепить, не дав.
Loser!
Все, побігли за ним.
Так. Ага, зараз він
Idiot, you better keep on running, asshole!
Тобі краще втекти. Ага.
Yo, come on, squares drive.
Ой. Так, швидко бери машину і слідуй за мною. <gasps> Ой-ой-ой. <coughs> Будемо на відстані тоді триматися.
Yes, thank you. I expect you to listen to each other, and I will only step in where necessary so people here get what my voice sounds like.
Так, я напевно піду поліцейську візьму, бо він мене так абсолютно проб'є.
So.
Поїхали. Так, ну все, так буде безпечніше набагато. Що він хоча б не попаде по мені одразу. Так, все. Просто тоді повільно, отак пригазовуємо і їдемо за ним. А що ж він робить? Дивіться, що він робить. Він машину просто тягне. Боком. Все, нарешті відпустив. <gasps> Ой. Да, всі розбігаються за нього. Так, ну, поки по мені він начебто не попадає. Но я буду подалі триматися. Тю, може трохи попав. Ой, з дороги тікайте. А поліція взагалі нічого не робить. Як ні в чому не бувало, їздить собі далі і все. Так, нам головне від нього подалі триматися, від того ідіота. Бо він машину мені знищить. Так. Так, подалі будемо від нього триматися. Чому? Знову попав. Ну куди ж ти біжиш, йолки-палки. Ой, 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 ой. Угу. Ну все, тоді місія виконана, $1000. Всім тоді дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Всім до нових зустрічей у GTA Vice City Definitive Edition. Всім до побачення.